Сьогодні проводимо експеримент, який давно просив мій організм. Що швидше дає бадьорість: енергетик чи занурення в Chill Tub? Вмикаю таймер. Спершу ковток енергетика. Через хвилину відчуваю лише солодкуватий присмак, пульс майже не змінюється. Ефект повільний, млявий, і тіло ніби каже: "Добре, почекаю". Тепер момент істини. Стаю біля Chill Tub, роблю глибокий вдих і занурююсь. Перша секунда — холод пробиває все тіло, пульс стрибає вище. Друга — мозок активується, ніби отримав команду "Увага". Третя — прокидається кожен міліметр шкіри. І знаєте що? Рівень бадьорості підлітає миттєво, без кофеїну і очікування. Через хвилину повний фокус, чистий тонус і відчуття, ніби зробив ранковий забіг. А таймер показує: Chill Tub дав ефект у 5 разів швидше, ніж енергетик. Холод запускає адреналін, дає короткий фізіологічний шок, і саме він природним способом вмикає організм. Тож, якщо хочете швидке, чисте та здорове пробудження, Chill Tub працює краще за будь-який напій. SpaGalaxy підбере модель, яка подарує вам природний старт кожного дня.